Туризм – це унікальна галузь, яка надає значні позитивні впливи на різних рівнях і всім задіяним учасникам. Розглянемо позитивні аспекти туризму. Надання туристичних послуг зменшує бар'єри для виходу на ринок для малого та середнього підприємництва. Це означає, що менші підприємства можуть отримати доступ до туристичних ринків, не виробляючи великих обсягів і не інвестуючи в експортні канали, а лише за рахунок своєї автентичності, унікальності і якості продукції. Там, де туристичні товари та послуги можуть бути надані на місцевому рівні, туристичні витрати можуть бути збережені в пункті призначення і спрямовані на користь місцевої спільноти. Туризм також – це зайнятість на різних рівнях, від кваліфікованих до напівкваліфікованих і до управлінських рівнів. Туризм збільшує можливість працевлаштування для місцевих спільнот. Розвиток туризму також дає переваги для широкої спільноти. Місцеві громади можуть і повинні користуватися вигодами та послугами, розробленими для туристів, такими як розваги, заходи, інформаційні матеріали про цінність території, їх визначні пам'ятки або добре доглянуті пляжі, або благоустрій територій. Зростання цінності територій спричиняє цінність громади, усвідомлення через причетність до цінностей території. Це консолідує громаду, і вона стає більш конкурентноздатною і в усіх інших галузях діяльності. Туризм називають мовчазною галуззю експорту, яка дозволяє малому та середньому бізнесу виходити на зовнішні, часто іноземні ринки. Туристи купують різноманітні товари та послуги у межах дестинацій, і це дозволяє великим та малим підприємствам отримувати прибуток від зовнішніх витрат. Залучення іноземних туристів – це залучення валютних надходжень. Але для досягнення зазначених позитивних впливів туризму необхідно подолати певні виклики. Перш за все, це розбудувати партнерське співробітництво. Туристичний досвід забезпечується рядом партнерів, включаючи приватний, державний сектор, громаду в цілому, що забезпечують гостинність, трансфер, харчування, турботу про відвідувачів дестинації, піклування про охорону навколишнього середовища. Щоб туризм досяг успіху, ці зацікавлені сторони повинні співпрацювати відповідно до колективного бачення. Таке бачення базується на стратегії розвитку на національному, регіональному та локальному рівні.
Наступним викликом є забезпечення сильного лідерства та ефективного керівництва організацією менеджменту дестинації. Це має важливе значення для збереження уваги та консолідації всіх зацікавлених сторін з однаковою метою та керуванням єдиною конкурентною стратегією. Також важлива мінімізація економічних відтоків. Не весь прибуток, отриманий від туризму, завжди залишається в межах дестинації. Наприклад, у багатьох пакетних турах за системою All-Inclusive великий відсоток витрат відвідувачів спрямовується на авіакомпанії, готелі, інші міжнародні компанії, на туроператорів, які часто мають штаб-квартиру в країнах проживання відвідувача. Їжа та напої іноді також можуть надходити із країни перебування відвідувача, цим самим збільшуючи економічні відтоки. Тому дуже важливо пропагувати локальну місцеву їжу. До викликів належить також планування досягненням конкурентних переваг. Управління туризмом повинно здійснюватися за чітким ігровим планом, враховуючи чисельні економічні та інші переваги туризму, його сучасні тренди, зростаючу конкуренцію серед напрямків. Успішні туристичні напрямки чітко вимагають конкурентної стратегії для досягнення конкурентних переваг, дотримання цілеспрямованого підходу до розвитку туризму, створення бренду дестинації та відмінної вартості для споживачів. Забезпечення якості – це також виклик туризму, оскільки туристична галузь розгалужена, контроль якості ускладнений і цінність може істотно зменшитися діями слабких або недобросовісних постачальників послуг у туристичному ланцюгу вартості. Тому повинні бути забезпечені узгоджені рамки та стандарти контролю якості. І зараз я наведу приклад на дорозі вина та смаку Закарпаття, де засновники цієї дороги першим завданням поставили розробку мінімальних стандартів якості для всіх учасників дороги. Таким чином, організація менеджменту дестинаціями відповідає за своєрідну фабрику туристичного напрямку і відповідає за досягнення чудової рентабельності інвестицій, зростання ринку, якісну продукцію, визнання та переваги всіх акціонерів даної фабрики. Проте Д М О не є власником цієї фабрики і не має людей, які працюють на нього, і не контролює його процеси. Для забезпечення довгострокових переваг туризм повинен розвиватися на засадах сталості, збалансованості. Без належного планування чи управління туризм може завдати шкоди навколишньому середовищу, спричинити соціальні або культурні конфлікти. Це може призвести до відчуження громад, що приймають туристів. Стійкий розвиток туризму управляє наслідками туризму на навколишнє середовище, на економіку, на громаду, а також підтримує та збільшує ресурси дестинації для сучасних та майбутніх потреб як туристів, так і громад, які їх приймають.
Досягнення належного балансу для захисту та збільшення ресурсів, водночас задовольняючи потреби всіх зацікавлених сторін для прийдешніх та майбутніх поколінь, є складним завданням. ВАЙС-модель представляє управління призначенням як взаємодію між відвідувачем visitors, галуззю industry, яка їх обслуговує, спільнотою community, яка їх приймає, та середовищем environment, де відбувається ця взаємодія. Останнє з них, навколишнє середовище, можна розуміти в найширшому трактуванні, включаючи антропогенні та природні ресурси, на яких базується багато туристичних продуктів. Згідно з цією моделлю, роль менеджерів дестинації полягає у роботі через партнерські стосунки та спільний план управління дестинацією, а результатом такої роботи має залучення та задоволення відвідувачів, досягнення прибуткової та процвітаючої галузі, а також залучення та сприяння діяльності приймаючих громад, захист та покращення навколишнього середовища та культури. Модель може бути використана як швидка перевірка для стійкості запропонованого плану або певних дій з розбудови туризму. Потрібно лише задати чотири запитання. Як рішення вплине на відвідувачів? Які наслідки для туристичної галузі? Як це впливає на громаду і яким буде вплив на навколишнє природне середовище або культуру дестинації? Якщо позитивні відповіді неможливо дати на всі чотири запитання, то правильного балансу не знайдено і пропозиція навряд чи буде стійкою. Слід мати на увазі принципи сталого розвитку туризму, і менеджери дестинацій повинні застосовувати модель ВІСЕ, враховуючи інтереси всіх стейкхолдерів протягом різних процесів управління дестинацією.